Вітаю тебе, друже! Я хочу сьогодні познайомити тебе з нашими новими друзями. Це Габі, маленьке зайченя. Це Регі, маленький песик. Ізі, совенятко. Келі, маленька кішечка. І Семі, наше маленьке лошеня. І зараз я тобі пропоную подивитися дуже цікаву історію про наших маленьких друзів. А потім ми пізніше з тобою зустрінемось, і ти мені розкажеш, що ти побачив і що ми можемо зробити, і як ми можемо допомогти нашим друзям.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Невезіння Регі. Габі спекла для всіх великий смачний яблучний пиріг. Пиріг готовий, голосно сказала Габі. Ізі жив неподалік у будиночку на дереві, тому прилетів та сів на землю. Який гарний пиріг ти приготувала. Як мило з твого боку. Семі не їв увесь день, тому теж хотів поласувати пирогом. Як смачно виглядає. Регі також дуже любить пироги. У передчутті смачно поласувати голодний Регі швидко біг та, на жаль, поспішаючи, спіткнувся і впав на пиріг. О, ні, мій смачний пиріг геть зіпсовано! Вигукнула Габі та розплакалася. Як ти можеш бути таким незграбним?
Крикнув Ізі сердито. Як це могло трапитися? Розчаровано подумав Семі, опустивши погляд. Йому не хотілося, щоб друзі сварилися одне з одним та були засмучені. Регі не зміг вгамувати свій голод та ще й розсердив, засмутив та розчарував своїх друзів. Регі почувався засмученим ще й тому, що друзі, здається, не розуміли, що це сталося випадково. Я не хотів, щоб так сталося. Чому я завжди так поспішаю? Подумав Регі. Регі, мабуть, почувається гірше, ніж будь-хто з нас, подумала Габі та вирішила, що настав час дружніх обіймів. Ізі побачив, що Габі захотіла втішити Регі. Вибач, що я на тебе накричав. Врешті-решт, те, що трапилося, було прикрою випадковістю, вибачився Ізі. Семі зрадів, що всі помирилися, і сказав: Усі ми іноді можемо оступитися чи помилитися. Це може статися з кожним, і приєднався до обіймів. Тепер Регі почувався значно краще. Усі іноді помиляються, і так добре розуміти, що друзі можуть пробачати одне одного. Найголовніше – вміти пробачити самому собі. І неважливо, що пиріг Габі зіпсувався. Ми завжди можемо приготувати новий разом, подумав Регі. А що ви відчуваєте, коли ви помиляєтеся?
Переглянув. А як ти вважаєш, що відчував Регі, коли спіткнувся? Давай ми промалюємо цю емоцію. Візьмемо олівець, і у нас є вже заготовлений аркуш папіру. Я думаю, що він засмутився дуже. А ти як вважаєш? Ось така емоція суму. Це емоцію, яку Регі відчув, коли спіткнувся. А що ти відчув, коли ти побачив цю історію і коли Регі спіткнувся? Продемонструй, будь ласка, мені свою емоцію. Ну, наприклад, сум виглядає так.
Молодець, в тебе вийшло все. А як ти вважаєш, а як ми можемо допомогти виправити цю ситуацію? Я думаю, що ми можемо намалювати пиріг і подарувати нашому Регі і всім нашим друзям, які були в той момент там. Давай намалюємо, який пиріг вийде в тебе, а який вийде в мене. Ти намалював? І я вже приготувалась. І ось отакий вийшов в мене пиріг. А який вийшов в тебе, покажи, будь ласка. Молодець. А як ти вважаєш, якщо ми їм подарували вже пиріг, який намалювали, який же в них настрій? Так, радісний. Намалюй, будь ласка, емоцію радості. Ось так зраділи наші друзі. Із-за того, що вони отримали гарні подаруночки від нас. Сподіваюсь, тобі сподобалась наша історія і вирішення її проблеми. До нових зустрічей! Пока!